Дівчата, всім привіт! В сьогоднішньому відео ви побачите тільки розпаковку. Була сьогодні багато де і в АТБ, і в Єві, і в Varus, і в Аврорі. Тож показати є що, буду озвучувати ціни. Тож почнемо ми, дівчата, з Varus. Перша покупка, яку я вам покажу, це молоко Галичина два з половиною відсотки. Ось, три пакети. Взагалі було чотири пакети. Четвертий пакет перед входом додому вирішив тріснути, і ми залили перед входом у квартиру, перед входом у тамбур весь коридор. Ще не було світла в коридорі, коротше, не знаю, як я там все повитирала. Завтра зранку подивимось, як там я повитирала. Якщо що, прийдеться ще раз перемивати. Так що отак от, дівчата, було чотири упаковки, залишилось всього три. Але половинку четвертого пакету ми все ж таки врятували, і ми зробили з того молока какао. Молоко тридцять три гривні дев'яносто копійок, Галичина два з половиною відсотки, зараз на знижці в Varus. Так, айран не по знижці брала. Айран зараз знову сімдесят три дев'яносто. Знижки немає. Потім взяла ось такі чотири сирочки свої улюблені. В АТБ такі зелені, в Varus такі сині, вони зараз на знижці в Varus по тринадцять тридцять. Чим вони відрізняються від тих зелених, що в АТБ, здається, жирністю. В Varus двадцять три відсотки жирності, в АТБ, напевно, чи двадцять один, чи двадцять. Може, я, звісно, щось напутала, але, здається, саме жирністю вони відрізняються.
Дівчата, зараз монтую відео і додам це голосове про те, що все ж таки я наплутала, вони відрізняються не жирністю, а вагою. В АТБ продаються ці сирки тридцять шість грам, в Varus в Сільпо сорок грам.
Так, кладу. Було чотири сирочка, залишилось вже три сирочки. Потім переходимо до овочів і фруктів. З овочей взяла ось такий прекрасний брокколі на дев'ятнадцять гривень, дівчата. Ну, гарне же, дуже гарне брокколі. Що з ним робити буду, не знаю. Можливо, запечу з вершками, яйцем і пармезаном, а можливо, буде супчик на наступному тижні. Ще, дівчата, знаєте, можна зробити дуже смачний пиріг з червоною рибкою, брокколі. Теж все це залити яєчно-вершковою сумішю. Буде дуже смачно. Я подумаю, коротше, що я буду робити з цим брокколі. Може, взагалі просто зварю, з'їм. Так, ще взяла в Varus, так, брокколі йде сюди, от сюди, за айранчик.
Покладемо тебе. Ще взяла в Varus ось такі три мандаринки. Ну, я так думаю, дівчата, що це ще кислі мандарини. Вони називаються, зараз по чеку дивлюся, сад сума якісь мандарини, але думаю, що вони кислі. Ну, які вже будуть, такі будуть. Взяла, захотілося мандаринчиків. До речі, ті мандарини, які я вам показувала з овочевого такого куточку, які мені казали, що вони ще й кислуваті, вони виявились доволі солодкими. Я хотіла там сьогодні взяти, але в мене не було готівки. Там приймають тільки готівку, тож взяла вже в Varus. Мандаринчики, три штучки, вийшли мені на двадцять три гривні. І переходимо, дівчата, до А Т Б. В А Т Б взяла, дивіться, теж фруктики. Ось такі чотири бананчики. Я люблю і дуже стиглі банани, і зеленуваті, мені все одно, які вони. Так, банани в мене тут на тридцять три гривні тридцять п'ять копійок. Зараз в А Т Б ціна за банани п'ятдесят один дев'яносто п'ять кіло. Далі, дівчата, показую, що взяла в А Т Б Кіндер Пінгві. Було два Кіндер Пінгві, вже ви бачите, що він один, вже хтось з'їв один. Буде в мене сьогодні такий п'ятничний вечірній десерт. Отак от. І взяла ще в А Т Б, дівчата, ось таке мило рідке, своя лінія антибактеріальне. Я його вже брала, я не пам'ятаю, показувала я вам чи не показувала. Ціна на нього без знижки сорок один дев'яносто. Мені воно сподобалось набагато більше, ніж, як воно називається, день у день, наче. І те, що я раніше купляла в Єві. Бо чогось те Greenway з динею, яке мені подобалось з Єви, воно стало якесь занадто рідке, воно погано стало пінитись. Тому переходжу на ось це. Це мені подобається. Але краще, звісно, купляти це мило по знижці. Так от, чи так поставити, чи так, чи назад, то так, давайте назад поставлю. І покажу вам чайочки, які я купила в Аврорі. Я вам казала, що хочу взяти ось такі чайочки в Аврорі. Вони там найдешевші. Обліпиху взяла і журавлину. Ціна, дівчата, на чайочки дванадцять гривень. Чотири чайочки мені вийшли на сорок вісім гривень. Буду заварювати цей чайочок в термокухоль, який я нещодавно купила в магазині Дім посуду, який я вам теж показувала. Кладемо тут і переходимо, дівчата, до покупочок з Єви. В Єві, дівчата, взяла ось такі рушнички літо величенькі. А на знижці вони були, тому і взяла тридцять п'ять шістдесят дев'ять вони зараз коштують.
І я вам розповідала в попередньому відео, що в мене закінчилися два кондиціонери. В мене ще залишилось там на дні Лінору, який я теж вже скоро покажу в пустих баночках. І сьогодні в Єві побачила, що на кондиціонери доволі гарні знижки. І взяла ось такий цей Silan я бачу в перший раз. Дівчата, давайте я трошки, напевно, так, а, ні, не буду так робити, бо мігає. Не буду. Хотіла, знаєте, трошки відблизити кадр, але почало моргати світло, не хочу. Ось такий сіланчик. На тридцять п'ять пранів тут написано, сімсот сімдесят мілілітрів і ціна по знижці сімдесят сім п'ятдесят. В Єві такий Silan такого об'єму, ой, не в Єві, в АТБ. Зараз в такому об'ємі сто п'ять гривень. Тобто, все ж таки, якщо ви візьмете в Єві кондиціонер Silan, то вийде дешевше, ніж в АТБ. Має цей Silan приємний, свіжий такий мильно-кремовий ніжний аромат. Мені таке подобається. Сподіваюсь, дівчата, що він буде залишати гарний аромат на речах, бо зазвичай такі більш свіжі кондиціонери на речах, на білизні залишають ледве помітний аромат. Отак от. Сьогодні, дівчата, не було часу, щоб подивитись, які акції будуть в Єві в вихідні. Я так швидко пробіглась і купила те, що мені потрібно, і те, що мені не потрібно, але про це зараз через кілька хвилинок. Але що я вам хочу сказати, єдина акція, на яку я звернула увагу, це два дорівнює чотири на жіночі прикраси, резиночки, заколочки, як дитячі, так і дорослі. Так що, якщо вам щось потрібно, то в ці вихідні ця акція діє. І з приводу непотрібного. Я, дівчата, справжня жертва маркетингу. Я сьогодні купила блиск, який мені не потрібен, чесно скажу, бо в мене зараз багато всяких і бальзамчиків, і помад, і блисків. Треба ті, що є помади, блиски, перебрати, передивитись строки придатності, щось залишити, щось викинути, а вже потім купляти те, що потрібно. Але вирішила все-таки себе порадувати. Ну і, як я вам і казала, стала жертвою маркетингу.
А, дивіться, це в Тредс побачила, що багато хто з дівчат нахвалював ці нові а, блиски від Patricia Ledo. Ви бачите мене, до речі, в ковпачку. <laughs> Я себе бачу, телефон свій бачу. Так, Катя, повертайся до розмов, не треба на себе дивитись ковпачком. Ось такий новий блиск Patricia Ledo, Шампань. Дуже гарне пакування. Потім ми з вами його розпакуємо. На цьому моменті, дівчата, буде вставочка з Єви. Дівчата, не можу вам не показати оці дуже популярні зараз блиски від Patricia Ledo Шампань. Оцей такий рожевий напівпрозорий — це тон один, а другий — це тон номер два. Хочу взяти другий тон. Ціна їх сто дев'яносто дев'ять гривень. Він такий дуже гарний. Я думаю, навіть якщо мені не підійде, то я віддам мамі. Вона таке любить, такі вони. Наче і блиск є, а наче і не так, щоб дуже помітно було. Дома якось нанесу, покажу вам, як він виглядає на губах. Беру тон номер два.
Відео з Єви ви подивились, показую, що взяла, як я вам і відео сказала, тон нуль два. Так, видно вам? Я сподіваюсь, видно. Я дуже, дівчата, хочу на днях вам зняти відео зі своїм повсякденним макіяжем, показати декоративну косметику, якою я користуюсь, там тональний крем, пудру, рум'яна і так далі. У мене її небагато, якщо що, ось блисків багато. І якраз в цьому відео з макіяжем розпакуємо цей блиск, нанесу його, подивимось на нього разом з вами. Ось така от, дівчата, розпаковочка. Поставте, будь ласка, лайк під цим відео, напишіть коментар по бажанню. Якщо дивитесь моє відео без підписки, буду дуже вдячна, якщо підпишетесь на канал. На цьому завершую. Дякую, що дивились, і, як завжди, зустрінемось з вами в новому відео.